Іноді бувають випадки, коли треба перерахувати тромбоцити в фарбованих мазках крові, так називаємо метод за Фоніо. Ось я зараз покажу, як це описано в старих підручниках. Ось це книжка 60-го року, як тут пишуть. Робиться мазок і трошки його треба перефарбувати. Ось тут це і пишеться. І далі складають пропорцію. Так, рахують, обирають поле зору, де рахують на 1000 еритроцитів, рахують усі зустрівшися зірочки, оці маленькі і великі тромбоцити, усі форми рахують, які зустрілись на 1000 еритроцитів. Умовно, це якщо це людина починає працювати перший раз, вона може собі перерахувати еритроцити, бо у всіх різні мікроскопи, у когось більше поле зору сучасних, там буде більше клітин, там, можливо, знадобиться 4 поля зору, тобто вміститься 250 еритроцитів. Більш старих це буде менше поле зору, будуть рахувати 5 полів зору. І далі складається ось така пропорція. Тобто ви порахували на 1000 еритроцитів от ось таку-то кількість тромбоцитів, а берете цифру еритроцитів, там, де ручні методики, там це буде взагалі, це не годиться метод. А ось там, де геманалізатор видає вам цифру еритроцитів, ви берете цю цифру еритроцитів з комами, можете там далі, коли отримаєте вже цифру, ви розберете з комами. Але от тут показано, як це з нулями все відбувається. І на ту кількість еритроцитів, які вам видав гематологічний аналізатор, це у вас буде Х. І у вас ви маєте вже пропорцію і ту кількість тромбоцитів приблизно. Але треба пам'ятати, що це дуже суб'єктивний метод, і якщо посадити там навіть академіків, професорів 10 там людин, і в одного буде одна цифра, там коефіцієнт варіації шалений. І особливо це стосується, якщо там цих тромбоцитів дуже багато. Далі покажу. Інше керівництво київське. Який це рік? Ось, будь ласка, так, майже той самий рік. Тут пишуть трошки інші в міліметрику. А, ні, там писала, а тут уже циферка. Ось як тут це пишеться. Те саме.
А якщо <clears throat> спростити цю пропорцію, усі роблять так: рахують те, що попалось, усе те, що різних розмірів тромбоцити, те, що попалось на 1000 еритроцитів. І ось цю циферку тромбоцитів, яку ви порахували, ви множите на цифру еритроцитів. Далі розбираєтесь з запятими правильно. Головне поставити. Роблять два мазочки. Один йде на лейкоформулу, він фарбується правильно, там фарбу витримують 15 хвилин після фіксації в Мангрюнвальді. А другий мазочок, якщо у вас є питання за тромбоцитами, ви трошки перефарбовуєте. Бо якщо ви перефарбуєте лейкоформулу, за ньому дивитись не годиться, а ось тромбоцити вам буде гарно вже видно і менше буде ймовірності помилки. Які існують методи підрахунку? Звісно, гематологічні аналізатори з цим справляються аж супер. І ось еталонним методом це вже буде проточна цитометрія з маркерами імунологічними. Ну, ось тут вони всі перераховані, ці методи. Ще один скрін, як рахувати за Фоніо. Ось тут показано їх трошки замало буде, якщо порахувати, мабуть. Sysmex конференція по своїм апаратам, у них найкращі дані, бо в них найточніші, ну, Японія. І ось це треба розуміти, що цифра з прибора завжди краще цифри, яку буде рахувати людське око. Тобто варіація настільки велика буде, якщо це будуть рахувати люди. Ми дивимось мазки тільки щоб подивитися, щоб там не було псевдотромбоцитопенії, щоб там не було ложно занижені тромбоцити. Це стосується ЕДТА залежної і тромбоцитопенії, і рідко зустрічається тромбоцитарний сателізм, або якщо медсестра негарно зробила на преаналітиці свої маніпуляції з пробіркою, не перемішала, і там будуть агрегати. Оце ми маємо подивитись, бо все, що велике, воно не порахується в тромбоцити. Вони порахуються в будь-які інші, в залежності від чутливості, можливості аналізатора, воно залетить в будь-які канали підрахунку. Може і будь-коли. І в еритроцити, і в лейкоцитарний, куди завгодно воно залетить. Але не в тромбоцити, бо це маленькі клітини. І рахуються за розміром, там, максимально фемтолітри треба Начебто до 14 норми. Ось так буде виглядати приблизна кількість поле зору в один шар еритроцити. Ось приблизно так. Але, ну, щоб скоріше підрахувати одну чверть сегмент, один сегмент оцього колу, підрахувати еритроцити, це для починаючих, щоб вони розуміли, як виглядає ті поля зору, які вони мають, і в якій кількості, 4 чи 5 полей зору еритроцитів скільки. І тут, ось, будь ласка, гігантський тромбоцит. Оце аналізатор точно не порахує в тромбоцити, він залетить, мабуть, в лімфоцити. І поруч маленькі зірочки нормальні. І внизу лімфоцити, звичайно. І зірочки нормальних тромбоцитів. Молоді ось ці клітини, великі тромбоцити, це вони будуть дозрівати десь не більше 2 днів. Вони ще повноцінні функції не виконують в згортанні крові, але вони бувають. Це якщо якась кровотеча, тобто якщо в організмі є затребувано на певну кількість тромбоцитів, якщо є катастрофа якась. Підвищуються вони дуже часто при якихось ускладнених інфекційних захворюваннях, при важкому перебігі будуть вони підвищуватися, якщо у людини нормальні, в здоровому стані. Не треба цього лякатися. І кількість тромбоцитів знижується при прийомі нестероїдних протизапальних препаратів. Найчастіше це коли людина приймає, щоб знижувати температуру. І тромбоцитики будуть падати, не треба теж цього лякатися. Але якщо вони сильні, то треба там розуміти, що трохи з дозами переіграли. Ну, ось це по як, хто скільки живе. 1-2 дні вони дозрівають, тобто вони поодинокі, але взагалі їх не має бути в периферійній крові. Це коли потреба негайна треба. І відшнуровують ці мегакаріоцити, відшнуровують свої псевдоподії, викидають оці молоді, великі клітини тромбоцитів. Ще існує метод в рідкому стані рахувати в камері Горяєва. Ось, будь ласка, тут про це сказано. Це не по Фоніо, це інший метод, я навіть не знаю, як він називається.
Але його треба робити негайно, бо тромбоцити швидко будуть руйнуватися, і ви там не зрозумієте, чи то мусор, чи то стара камера, якісь шкребанини на ній, або це тромбоцити. Тобто цей метод робиться швидко і нестійкий. Ну, їм майже ніхто не користується, але він існує. Ось, будь ласка, як виглядає 2000 тромбоцитів, видав гемоаналізатор. Це порахувати, ну, взагалі це неможливо. Це буде такий коефіцієнт варіації, що тут одна людина скаже 1000, інша скаже 2000 тромбоцитів. Ну, це тільки на надія, що медсестра гарно все зробить, що не буде згустків, щоб не треба було переробляти. І надія на гарний аналізатор, який у вас буде, що у вас не все, ну, що ви така лабораторія, що вам не все ви робите, досі не робите ручними методиками. Бо я знаю, як роблять, пишуть, коли ручні методики, пишуть еритроцити, коли не гематологічний аналізатор, там за таблицями підлаштовують під гемоглобин, там ці таблиці — це жах. Бажано, звісно, мати аналізатори. Так. Ну і найрозповсюджені параметри по тромбоцитам, які майже усі будуть аналізатори робити. Треба в них трошки орієнтуватися. Ось оцей коефіцієнт PLCC, це великі тромбоцити, він буде показувати. І в процентах. Є якби анізоцитоз тромбоцитів показник, він буде по гістограмі найчастіше показуватися. І ще треба, нащо нам мазок, тобто ми не, якщо в нас є гематологічний аналізатор, ми дивимось мазки не для того, щоб рахувати за Фоніо, а для того, щоб подивитись, що це тромбоцитопенія не псевдо, не ложна. Велика кількість тромбоцитів там, ну, не буває помилок. Там єдине, що може бути, це обломки еритроцитів, але це, ну, дуже рідко. Це я не знаю, що з цією кров'ю, треба їх десь болтихати декілька днів, щоб ці еритроцити порозрушувалися, або це дуже рідкі анемії. І ось як відбувається ще є таке теж стан, ЕДТА-залежна тромбоцитопенія. Перебирають, у мене є відео з цього приводу, перебирають в пробірку з цитратом, щоб підтвердити, що це така людина вам попалась в такому стані зараз.
Рідке теж стан, але мені разочок попався теж тромбоцитарний сателізм. Вони чогось пишуть, що це, ну, це описано, мабуть, 100 случаїв. Не всі ж, хто бачить, описують. Це вже далі, як медична наука крокує все далі і далі. І ось рекомендація, це вже сучасні протоколи, що ми дивимося. Якщо менше 100 тромбоцитів, ми маємо передивитись мазок, щоб це не була псевдо, не було оцих агрегатів, я далі покажу, як це буде виглядати при ЕДТА-залежній тромбоцитопенії. Так. І ось як це агрегатики. Оце вже буде не дуже точна цифра, ну, але це тут ще куди не йшло. От такий агрегатик вже не піде в тромбоцитики, він не порахує. І ось як виглядає ЕДТА-залежна тромбоцитопенія. Отакі по краям. <clears throat> Ідете на верхній, нижній край або на щітку, все велике туди відходить. І якщо ви бачите ось таку картину, ви не зможете тут нічого перерахувати, ніякого фоніо тут не існує поняття. Ви пишете, що це під питанням, ЕДТА залежна, треба прибрати в цитрат, щоб це підтвердити. І потім вже гратися з тою людиною, або в неї брати мазок прямо з пальця і фарбувати цей, не з пробірки робити мазок, або безпосередньо садити її, робити забор біля гематологічного аналізатора і після забору одразу пропускати кров. І ще оце теж ЕДТА залежна. Ось тут є анізоцитоз тромбоцитів. Тут, пожалуйста, будь ласка. Так. І трошки теорії. Та-та-та.